Інструктажі для безпеки дітей – це посібник з інтерактивними заняттями для дітей віком чотири-вісімнадцять років, які Центр Гідності Дитини підготував, щоб дати фахівцям інструмент для праці з дітьми на попередження насильства. Ціль цих занять – навчити дітей певних правил безпеки, через які вони краще розпізнаватимуть ситуації небезпеки насильницької поведінки щодо них. Мова про небезпеку сексуального насильства, а також булінгу та кібербулінгу. На цих заняттях говоримо, наприклад, про правила купальника, або ж які доторки є безпечні, а які небезпечні, чи про довірливих дорослих, до яких можна звернутися по допомогу. Більше двадцяти фахівців, вчителів, психологів, катехитів У Г К Ц протестували цей посібник і провели заняття для понад трьохсот дітей у різних областях України.
На першому занятті діти відчували дискомфорт, оскільки було не прийнято про це говорити. Але вправи, які були подані в даному посібнику, дозволили дітям розкрити свої почуття, емоції, стати більш таки довірливими один до одного. Насправді це дуже важливо.
Були такі випадки, що діти говорили, що до них було торкання, їм було це неприємно. Коли зверталися до батьків, то батьки на це не реагували, якби говорили, що це норма, але для дітей то не було нормою. Ми обговорили ті всі ситуації, пояснили, і як потрібно реагувати, що вони можуть сказати слово «стоп», і я не хочу. Для мене це неприємно. Я б рекомендувала всім ці інструктажі, тому що вони реально класні, добре написані, добре складені. Діти сприймають дуже добре їх.
Дані заняття є дуже потрібні. Вони потрібні не тільки в катехитичних школах при церкві, але також і в школах. Після цих занять діти підготовлені вже, як вони мають діяти в тій чи іншій ситуації, коли вони є жертвою чи коли вони є спостерігачами.
Ми охопили більш ніж одинадцять класів і провели тестування, і побачили навіть результати, побачили прогрес, і що можу сказати, що навіть одразу, що так, ці підручники працюють, ці інструктажі працюють. Вони працюють у двох напрямках. Педагоги багато навчаємося з цього, і, само собою, ми багато навчаємо дітей.
Заходьте на сайт Центру Гідності Дитини у розділі «Ресурси», завантажуйте інструктажі для безпеки дітей у школі та церкві та проводьте заняття. Матеріали готові для використання. Робимо дитинство наших дітей безпечнішим.